Я повністю забула про посилку, яка прийшла мені ще тиждень тому, а там були саджанці.
То господиня, знов гроші на вітер.
Зять мене зразу став підколювати і казав, що з них вже ніц не буде. Хай сміється, а я точно впевнена, що все прийметься, тому що це саджанці з перевіреного магазинчику «Сади Буковини». На цей раз я замовила неймовірно красиву штамбову троянду. Подивіться, яке гарне вологе опакування, тому троянді абсолютно нічого не є. До речі, в магазинчику дуже часто проводять класні і вигідні акції. Я ще замовила собі ось такий колоновидний персик, який зовсім не займає місця, а плодоносить дуже рясно. І все готово. А через 4 дня приводжу зятя, щоб доказати йому, що він був неправий. Тому в описі залишаю вам посиланнячко на магазинчик «Сади Буковини». Обов'язково вказуйте промокод Марія66, щоб отримати знижечку мінус 5%.